Камера, мотор. Почали!
Добрий вечір, я ваш новий сусід знизу.
Ну,
Ви мене затопили.
Ну.
Так ви в курсі, що у вас вода тече?
Знаю, труба протікає.
Ти ж в курсі, тут хрущовки, тут все гниле.
Але ви мене затопили, розумієте? Квартира не моя, але господар зробила новий ремонт.
Ну.
Після потопу прийдеться робити новий ремонт.
Що ти хочеш від мене? Хочеш ремонт, роби ремонт. Все, давай, вали звідси.
Так, Степе, так не піде. Або зараз ти викликаєш сантехніка і робиш свою довбану трубу, або зараз я викликаю не сантехніка, а поліцію.
А поліцію якого хріна?
А такого! Ви мене затягнули в свою квартиру, намагалися зґвалтувати.
Напав.
І побили.
Ти що, хвора, божевільна?
Так що краще? Сантехнік або поліція?
От причепилися, та викличу я сантехніка.
Гарного дня. А рахунок за ремонт я прийшла завтра.
Бажаєте зніматися у кіно? Відчути себе справжнім кіноактором? Ідіть до нас у KinoSAlOn. Буде весело.